Є якісь провокації чи спокійно відбувається?
Ні, ні, вільно. Ми вільно з цими, з Ляшковою тією, яка мімікрує під, як її звати? Забув.
Шилова.
Шилова, да, що мімікрує під Юлю.
Ага.
От, тут вони стоять, і ми не кусаємося, ми такі, ну, трошки з гуморком так підтрунюємо друг друга, знаєш. От. Питаємо, скільки їм платять, а вони питають, скільки нам платять. Ми кажемо, ми за ідею, а вони кажуть, ми за гроші. Ну і все, це таке.
А ми тільки що бачили Бойка і Пилипишина в палатці. Вони теж за євроінтеграцію, вони теж за Майдан. Як вас відокремити? Хто за правду, хто що?
Значить, Пилипишин відомий злодій. От, він стільки вже наробив в Шевченківському районі, що вже по ньому допир плаче. Так, це одне. От, решта, значить, 223 участок – це полігон для випробування всіляких брудних технологій виборчих, розумієте? Розпилення електорату, розтягування, розумієте? Три Левченка на дільниці. Ну, так як взагалі було. Це тренування перед виборами президента, якщо вони будуть. Ми думаємо, що їх не буде. <clears throat> Все буде по-інакшому. Оце таке во.
А Бойко, він теж вроді націоналіст, як його
Я не знаю, хто такий Бойко, де він взявся. Там 75 душ, я їх всіх не знаю, не пам'ятаю навіть по фаміліям.
А ось біля вас.
Валік, іди сюди, хто такий Бойко? Він кажуть, націоналіст. Це наш старший.
Добре. Оце у нас.
Валік, поясни, вони кажуть, що на 223 якийсь Бойко теж націоналіст.
А ви чого знімаєте?
Ми знімаємо Конфлікт ТВ, ми слідкуємо за виборами, це наша візитка.
А?
Ми готуємо репортаж. Наскільки брудні ці вибори, наскільки вони чесні і правдиві.
А так що ви запитуєте?
Ми питаємо,
Бойко — це людина Пилипишина, яка працює на нього і просто займається провокаціями, поширює брехню про інших кандидатів.
як взагалі відбувається у вас? Провокації в сторону ваш бік немає?
Провокації системні йдуть по всьому окрузі. По-перше, люди Пилипишина подали майже 80% мертвих душ членів дільничних виборчих комісій. Через це дуже великі затримки з замінами, наприклад, людей, які працюють в комісіях на посадах. І так само вони саботували, влаштовували скандали в ОВК. Ну, можливо, таке саме буде відбуватися під час роботи дільничих виборчих комісій. Тобто їхня мета — створити такий бардак, щоб можна було під час цих всіх речей намагатися сфальсифікувати якось вибори на свій бік.
Зрозуміло. А інші кандидати теж декларують про свою участь на Євромайдані. Ви когось там бачили? Пилипишина, Бойка, Шилову?
Якісь.
Ні, не бачив, це тільки, напевно, що це декларація, тому що ці люди працюють на одну людину, на Пилипишина, і ці люди представляють, я так вважаю, я впевнений в цьому, вони представляють цей режим, від якого вони залежні. І Пилипишин чекає вказівок з Банкової, що йому робити. Ну, а тут він уже діє за сценарієм Черновецького, тобто через мережі створення ним підкупу, тобто мережі підкупу голосів.
А вже почали гречку давати?
Ну, були вже факти, людей спіймали на тому, що пропонували по 200 гривень до виборів і по 200 гривень після виборів. І ця мережа вже запущена, масових фальсифікацій, підкупу, вона вже працює.
Угу.
Тому, коли приїдуть міжнародні спостерігачі, вони, звісно, побачать якісь там дрібні порушення, що, наприклад, там двоє людей зайшло в кабінку. Але це зовсім не ті порушення, які впливають на результат виборів. А вже вплив відбувся вже місяць назад, іде така робота брудна по тому, щоб змінити вибори на користь кандидата, за якого мешканці не хочуть віддавати свій голос.
Дякую.